Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів. З вами Ірина. Сьогоднішнє відео буде присвячене чарівній, яскравій, мультиколорній, насичено приємно ароматній перлині моєї колекції орхідеї Ліодоро. Ви тільки погляньте на ці 7-8 см зірочки неоново-жовтогарячих відтінків. Біла колонка-перлинка прикрашає цю неймовірну квіточку. Листячко цього сорту трішки відрізняється від інших сортів. Воно світло-салатове. Має гарну, ближче до компактної розетку. Дуже люблю цей сорт. Ось так на віконечку вона мене радує. Цей сорт особливо боїться прямого сонця, тому завжди потрібно притіняти листячко, щоб на нього не попадали прямі промені. В іншому випадку листя буде жовтіть, орхідея страждатиме. В кадр попадає постійно квітуча бугенвілія Віра де Пурпл і чарівна орхідея Льюіс Беррі. Пізніше зніму про неї окреме відео. Дуже гарна, ароматна мультифлорка. Також нещодавно з'явилась у мене цікавість та навіть любов до мініатюрних фіалочок. Стандарти трішки не моє. Пізніше зніму про них окреме відео. Дуже люблю милуватися своєю неймовірною колекцією квітів. Орхідея Ліодоро посаджена у мене в кору середньої фракції орхіату з додаванням деревного вугілля, керамзиту та мха сфагнуму. Добре себе почуває.
Цей сорт гарно п'є воду, тому трішки частіше є потреба в поливі. Поливаю, чергуючи проливом та замочуванням горщика на півгодинки на 2/3 горщика. Ліодоро має насичений, дуже приємний шлейфовий квітковий аромат, який поширюється на всю кімнату, в якій вона зростає. Будоражить погляд своєю красою та дивує приємним ароматом. Орхідея револьверного типу цвітіння. Квітконоси ні в якому разі не обрізайте, вона завжди їх буде дорощувати. І, звичайно, дуже раджу вам цей неймовірний сорт в свою колекцію. Зовсім непримхливий, він безмежно буде радувати вас. Гарного дня, до нових зустрічей і побачимося в нових відео.